Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Новини на одинадцяту годину. Говоримо про наслідки масованої комбінованої атаки Росії у студії Марина Кухар. До шести зросла кількість постраждалих внаслідок масованої ракетної атаки Росії на Україну. Поранені є у різних областях. На Одещині, де уламки збитих крилатих ракет упали біля житлових будинків. Трьом мешканцям знадобилася допомога медиків. Серед поранених шістнадцятирічний хлопець, повідомляє обласна військова адміністрація. Поранило і жительку Вінницької області. Легкі травми у двох жителів Київської області. Тут пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Під ударом була і столиця. Усі ворожі цілі, які атакували Київ, були знищені, повідомили у міській військовій адміністрації. Уламки впали у двох районах – у Дарницькому на території підприємства, у Дніпровському на відкриту місцевість. А наймасштабніших руйнувань під час ракетної атаки зазнала Шосткинська громада на Сумщині. Там пошкоджені школа, дванадцять багатоповерхових житлових будинків, приміщення лікарні і об'єкти водозабезпечення. Та більшість ракет Росія спрямувала сьогодні вранці на захід України. Усі націлені були на енергетичні об'єкти. Майже мільйон родин без світла на Львівщині, Рівненщині, Волині. Є перебої з водою. Попередньо під час ракетної атаки на кожну область було кілька влучань. З нами на зв'язку з Рівного Володимир Миколайчук. Володю, яка у вас зараз ситуація?
Марино, до всіх проблем, які ви назвали, додалося те, що у місті зникло тепло. Це пов'язано з тим, що місто досі не підключене до електропостачання. Але є і приємні новини. Керівник Рівненської О В А Олександр Коваль сказав, що з моменту на моменту енергетики почнуть заживлювати критичну інфраструктуру. Це найперше, щоб подати тепло, світло, важливі об'єкти. А далі, як це буде відбуватися, невідомо, тому що, як ви казали, дійсно є влучання в енергетичні об'єкти. Тож на Луцьку ситуація схожа, частково місто без електропостачання, тролейбуси, тобто електротранспорт теж не ходить. На щастя, у всіх цих випадках в обстрілах у нас немає ні постраждалих, ні загиблих. Тож, як буде далі відбуватися, прогнозів і енергетики на Рівненщині та на Волині для керівництва цих двох областей нині не дає. Марино.
Дякую, Володю. Володимир Миколайчук про наслідки ракетної атаки на Рівненщину та Волинь. В енергосистемі важка ситуація, кажуть в Укренерго, тому через екстрені відключення світла може не бути до восьмої вечора. Знеструмлено Житомир, аварійні відключення діють у Хмельницькому та Шепетівському районах. У Херсонській та Миколаївській областях на маршрути не вийшов електротранспорт.
І о шостій ранку росіяни вдарили балістикою по Харкову. Пошкоджено виробничі корпуси цивільного підприємства. Вибуховою хвилею вибило вікна багатоповерхівки, що поруч стоїть. сімдесят шість із дев'яноста однієї ракети збили повітряні сили цього ранку над Україною. Ворог атакував з різних напрямків калібрами, Х сто один, керованими авіаційними ракетами та С триста. Окрім того, росіяни запускали дев'яносто сім шахедів, тридцять п'ять збили наші повітряні сили, а решта локаційно втрачено. У кількох областях зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами і саме по цивільній інфраструктурі. Про це повідомив президент Зеленський після наради із командувачем повітряних сил, міністрами внутрішніх справ та енергетики щодо наслідків російського удару. Мішень ворога – наша енергетика, і ці касетні частини значно ускладнюють ліквідацію наслідків удару. Ворог посилив тиск на Часів Яр, а на Курахівському напрямку російські командири погрожують своїм солдатам розстрілом за відмову йти на штурми. Про це кажуть пресофіцери наших бригад та зазначають, що окупанти активніше задіюють на сході авіацію. На Харківщину армія Р Ф підтягує резерви. Подробиці ще одного дня на фронті у Дар'ї Цесарук.
Це прикордоння Сумщини. шістдесят сьома вогнем артилерії прикриває своїх у Курську.
Готов! Вогонь! Постріл!
Там вони знищують російську броньовану техніку та їхні спостережні пункти. Ця ділянка фронту нині контрольована, кажуть у Генштабі. Напередодні наші відбили вісімнадцять їхніх атак. Загалом же по всій лінії фронту таких було сто п'ятдесят. Та найбільше ворог атакує на Донеччині. На Курахівському напрямку російські командири силою та погрозами змушують своїх солдат йти на штурми.
У них дуже багато відмовників зараз, і їх кидають на штурми або щоб десь закріплятися. Вони не захотіли йти. Їм зв'язали руки, ноги, закинули в Б Т Р, привезли на позицію, викинули з Б Т Р, дали автомати, розв'язали руки і сказали закріплятися в цій ось посадці. Якщо ні, то ми вас вб'ємо.
Лише на Курахівський та Покровський напрямки припадає майже половина боїв, в яких б'ються наші захисники з окупантами. Відновив активні штурми ворог і на Часів Яр, куди марно намагається прорватися уже більше року.
Ворог намагається за один авіаудар скинути декілька кабів. Тобто, якщо ми маємо, наприклад, близько десяти авіаударів щодня у зоні відповідальності ОТУ Луганськ, то, відповідно, це може бути до тридцяти кабів за один день.
На Лиманському напрямку росіяни задіють усе, що літає та скидає бомби, проте у наших оборонців є перевага.
У нас є перевага е, натівських калібрів, вони набагато більш точніші, ніж радянські зразки озброєння, і також е, більш далекобійні. Тому наші артилеристи вже давно призвичаїлися брати не стільки кількістю, скільки якістю.
Посилилися атаки росіян і на Харківщині, зокрема неподалік Вовчанська й Тихого, під прицілом і Куп'янськ.
На жаль, найбільшу загрозу зараз несуть F P V-дрони, які ворог використовує великою кількістю і саме по цивільній критичній інфраструктурі та по цивільним авто наших мешканців, які залишаються в громаді. Це терор, єдине, чим займається країна-агресор, країна-терорист Росія, це терор, терор і знищення нашого цивільного населення.
У силах оборони напередодні зафіксували двадцять один авіаудар, майже п'ять тисяч обстрілів з ер ес зе ве та дронів «Камікадзе». І наостанок про втрати минулої доби не стало тисячу двісті двадцять окупантів. І чимало техніки стало брухтом, до прикладу, танк, дві бойові машини, двадцять дві артилерійські системи. Дар'я Цесарук, Ми Україна, Марафон Єдині новини.
Білий дім готує новий пакет військової допомоги Україні на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. До нього увійдуть засоби, які допоможуть українським військовим стримати наступ росіян на сході країни. Йдеться про протитанкову зброю, безпілотники, ракети «Стінгер» та снаряди для «Гаймарс». Уперше до переліку мають включити протипіхотні міни, постачання яких нещодавно розблокував Джо Байден. Російському Слов'янську на Кубані, який вночі атакували дрони, частково евакуюють жителів. Місцеві публікували спалахи над вокзалом та містом. У місті перекриті дороги, уламки дронів начебто упали на домівки та посеред вулиці. Залітали безпілотники цієї ночі і у тимчасово окупований Крим. Деталей звідти поки немає, але вороже Міноборони відзвітувало, що збили нібито двадцять п'ять Б П Л А. Пропагандистські соцмережі пишуть, що атака тривала кілька годин. Окрім Краснодарського краю, потужні вибухи лунали у Білгородській, Брянській та Ростовській областях, зокрема і у Таганрозі. Дрони збирають розвіддані, вражають ворожу техніку та бліндажі і коригують роботу артилерії. Щоби збільшити кількість еф пі ві-пілотів, легендарна третя штурмова бригада відкрила у Черкасах школу керування безпілотниками. Запрошують усіх охочих, незалежно від статі та віку. Як триває навчання, бачила Ольга Косенко.
Перед тим, як злетіти, спочатку сідають за парти. Серед майбутніх операторів Б П Л А Андрій. Тренер з боксу до повномасштабного вторгнення Росії захоплювався зйомками відео за допомогою мавіків. Та, зізнається, робота з F P V-дронами набагато складніша.
Легше Вчитися з нуля, чим перевчитися. Тому що коли вже маєш якісь навички керування мавіком, то на F P V треба вже переучувати свої координаційні рухи.
Тут хоче здобути новий фах і за потреби боронити країну в лавах аеророзвідників. За викладачів в цій школі тільки практики.
Мають реальні, реальний досвід на полі бою, знання, як що тактики, як що робити, як краще, що краще використовувати, як краще літати.
А ще навчають розбиратися в технічних характеристиках F P V-дронів, каже інструктор з позивним «Шима».
Як спаяти дрон, там, як перепрошити, чому може не працювати зв'язок.
Після курсу лекцій курсанти перейдуть до практики. Спочатку у так званій сауні.
Захищено такою плівкою, щоб пілоти не пошкодили дрон більше і десь не в когось не врізалися.
Потім в павільйоні. Для практичних занять облаштували трасу із воротами різної форми. Тут одночасно може працювати кілька пілотів. Їм важливо навчитися пролітати дроном саме по центру рамки. Так вчаться облітати перешкоди і точно влучати в ціль, як от ворожа техніка в русі.
Вони є різного виду, для того, щоб також ви могли залітати, проходити трасу, розвертатися, різко стабілізувати дрон, щоб він не полетів назад, не здетонувало Б К.
Еф пі ві-школу організувала третя штурмова бригада. Перших пілотів готували безпосередньо на фронті, перепрофілюючи бійців інших спеціальностей. Потім вирішили навчати ветеранів та цивільних. Спочатку в Києві та Одесі, нині у Черкасах. Адже, кажуть, хороших пілотів на фронті гостро бракує.
У нас технологічна сучасна війна, важлива мотивація, важлива включеність і важливо, важливо, щоб у людини була постійна ініціатива розвитку.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Переліз через паркан і погрожував ножем працівникам Т Ц К. У соцмережах з'явилося відео з Кривого Рогу, на якому чоловік із холодною зброєю проникає на територію центру комплектування та соціальної підтримки. Так він відреагував на затримання сина, який систематично порушував норми закону про мобілізацію, повідомили, повідомили в обласному Т Ц К. Зараз чоловік під вартою. З наступного року розпочнеться перший етап запуску єдиного державного реєстру для домашніх тварин. Програма Мінцифри, Міністерства аграрної політики і Держспоживслужби. Як працюватиме реєстр і як він уже працює в інших країнах, розкаже Юрій Лозенко.
Дворічного Бублика обожнюють у його родині. Він доглянутий, чіпований, з власним паспортом.
Це наш котик. Його звати Бублик. Коли ми його придбали, нам зразу його віддали за таким паспортом котячим.
В цьому паспорту зазначено його чіп і всі щеплення необхідні.
І щойно буде створено реєстр, господарі обов'язково внесуть про Бублика всі дані.
Я б хотіла, щоб нашого котика додали в реєстр. Мені здається, це дуже зручно, коли вся інформація про нього зберігається в одному місці.
Окрім котів та собак, до реєстру можна буде внести ще й тхорів. Програму розробляють спільно з державними та приватними ветеринарами і зоозахисниками. Запрацювати має вже з січня. До бази даних вноситимуть кличку тварини, інформацію про вакцинацію та здоров'я, контакти власників. Безкоштовно. Для цього потрібно буде просто прийти до ветеринарної клініки з документами.
Паспорт свій, ідентифікаційний код, також можна буде скористатися шерингом через Дію, і ветеринарний паперовий паспорт домашньої тварини. Також з собою треба буде мати оцифровану фотографію тваринки для того, щоб це фото також було в реєстрі.
Завдяки реєстру, переконані у Мінцифрі, з тваринами стане легше подорожувати і шукати їх у разі зникнення. Поки що внесення даних буде добровільним. І це мінус, кажуть зоозахисники.
Я сподіваюся, що це початок шляху і далі дійсно буде прийнято законодавством, що це буде обов'язковою процедурою. Тобто це дійсно е, класна штука для вже відповідальних власників, яка не обтяжує тих, хто не хоче реєструватися, і тих, хто хоче реєструватися. Тобто це на вибір. Хочеш так, не хочеш ні.
За кордоном, до слова, внесення тварин до реєстрів є обов'язковим. Наприклад, у Франції, Польщі, Австрії, Італії та в деяких регіонах Німеччини. Тих, хто відмовляється реєструватися, можуть оштрафувати від кількох сотень євро до декількох тисяч. В Україні ж платформу запускатимуть у два етапи. На першому, що у січні, для авторизації ветеринарів та лікарів, а вже на другому розпочнеться кампанія з реєстрації тварин. Про неї оголосять додатково. З наступного року у Дії також має з'явитися паспорт тварини. Юрій Лозенко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
В ефір повертаються Олена Цинтила та Микита Міхальов. Бережіть себе.